Великий Бобрик на колінах прощався з Богданом Федоренком. Він жив у Сумах, але тут виріс, ходив до школи, тут залишилися рідні й друзі.
Серйозний, вправний, небагатослівний, але, ви бачите, надійний і справжній патріот.
Подруга сім'ї Богдана Каріна розповідає, у хлопця залишилася дружина, з якою він прожив дванадцять років, і двоє маленьких синів.
Я дуже пишаюся, що у мене був такий знайомий, який пішов захищати нас. У мене теж чоловік там знаходиться. Дуже тяжко, звісно. Ну, ми надіємося, що вона це переживе все, і, і ми переможемо цю чортову війну і будемо жити.
Солдат Богдан Федоренко служив з жовтня гранатометником у десантно-штурмових військах. Рідні кажуть, він вважав, що зобов'язаний іти воювати, інакше не зможе дивитися в очі своїх дітей. Загинув під час виконання бойового завдання в Луганській області.
Загинув під час захисту батьківщини п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, отримавши поранення під час артилерійського обстрілу несумісного з життям.
Богдана поховали на родинній ділянці місцевого кладовища. Йому було двадцять вісім років. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.